Сьогодні моїм гостем буде начальник рекрутингового відділу 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу Денис Швидкий. Поговоримо про процедуру рекрутингу, особливості різних посад, які вакансії найнагальніші.
Радянська армія, вона будувалася більше на авторитаризмі, це безперечна покора особового складу і так далі. Зараз вже ми переходимо більше на партнерство командування та підлеглих, це вже створення особистості військовослужбовця, це поліпшує, а вже ж, комунікацію і емоційний, психологічний стан військових. Тому це от була основна проблематика радянської армії, яку ми так, а вже ж, до військовослужбовців.
Тобто повага так у вас більше з'явилась один до одного. Є речі, якими він особливо пишається. Вони обороняли Миколаїв, вони відбивали Херсон, а потім першими туди заходили.